Доброго часу доби, шановні підписники та глядачі. Відео сьогодні про ремені. У мене є така проблема. Як тільки ставлю новий комплект ременів, такої самої довжини, як і були до цього, ну, правда, придбані з проміжком у рік, у мене не схвачує зчеплення. Тобто ходу ось цього ролика не вистачає, щоб затиснути ось цю петельку. Тут зробити. При тому довжина абсолютно така сама. Ось виміряв, ну, по маркуванню довжина така сама. По факту, перед встановленням, ось це в мене старий ремінь, от, а це нові. Реально, ну, десь на пів сантиметра воно довше. Ну окей, там якісь погрішності при виготовленні або, може, китайські, може різні китайські заводи, таке. Поставив ці ремені, естественно, вони в тому положенні, в якому був двигун, не працювало, зчеплення не схвачувало. Двигун я трішки подвинув вперед, все відрегулював, виїхав, все наче нормально. Поки доїхав до місця призначення, ремені нагрілися і стягнулися. І в результаті в мене почало вести зчеплення. Тобто я от скинув кожух, пробую їх отак здавити. От. Це зараз вони так здавлюються, а то я не міг їх здавити. Вони ось, ну, трішки, от буквально хід якийсь там пів сантиметра і все. При тому, що до цього вони були відрегульовані ось саме так, до такої величини. Розповів про цю проблему своєму родичу. Він на це все безобразія, скажімо так, подивився, пощупав ремені, каже, а вони якісь жирнуваті. Якась, може, особливість виготовлення, дешеві матеріали чи що, ну, от вони просто жирнуваті. І, ну, їх потрібно чи крейдою промазати, чи там горчицею. Ну, добре. Приїхав додому, поки там стояв, вони прохолонули, розтягнулися. Поки доїхав додому, вони знов стягнулися, знов веде зчеплення. Тут ось все розібрав, почав регулювати. І не можу спіймати саме той момент, коли вони будуть нормально хвататися і при цьому не будуть проскальзувати. Вирішив проблему просто. Виставив в таке положення ремені, щоб вони ось так стягувалися. Взяв нагріб сухої землі, посипав при працюючому двигуні, при замкнутому зчепленні, і все. Ремені перестали проскальзувати. Тобто, дійсно, вони дещо, скажімо так, гамняного Щось там при їх виробництві таке використовується, що вони трішки жирнуваті, їх потрібно оцей жир прибрати з них. Ну, не знаю, може, достатньо було б там якимось обезжирювачем. Ну, у мене все просто. Я тупо землею посипав і зараз все нормально схвачує. По ременям я купую, я не прив'язуюсь до якоїсь там торгової марки, купую чисто на ринку, купую одного і того ж продавця, і він мені запропонував ось такі зубчаті. Я йому кажу, а чому мені минулого разу, ну, попередні рази не пропонували? Та, типу, мов, ти не питав, я не пропонував. Ну ладно. Такі ось ремені купував, почав купувати через те, що штатний ремінь тут він також зубчатий, але у нього висота трішки менше. На цих зубці, ну, повище. То, що там, що тут профіль B, але от тут зубчики трішки вищі. І рідний ремішок, у мене була з ним така проблема, що через те, що не було ось цього заспокоювача, він злітав з цього шківа і його трішки порізало. Як почав ставити оці ремні, нічого ніде не злітає, навіть без заспокоювача. Ну, заспокоювач я, в принципі, поставив, хай буде, він мені не заважає, з ним більш цікавіше. Але виявилась проблема, що завжди один із двох ременів лопається, тріскається. Ось оця частина надривається в середньому десь отак в двох місцях. І тіліпається такий кусок. На роботу воно якби не сильно впливає, просто з'являється бахкаючий такий звук, тому що от постійно б'є по ролику, ролик відскакує. У мене ремені, в принципі, десь півтора-два роки живуть. Так що оце поставив зараз цей комплект, він у мене був ще з минулого року. В цьому році придбав ось оцей, ну, буде на майбутнє, на слідуючий рік. По шківам у мене проблем нема, воно нічого не відкручується саме по собі. Самі шківи у мене сидять на шліцах, не на шпонках. Це в мене такий особливий якийсь мотоблок був, що цей шків, що цей сидить на шліцах, у всіх інших ідуть шпонки. Ну, мабуть, тому в мене і не відкручується воно. Тобто нема такої проблеми. Зробив собі ось такий натягувач. Просто приварив гайку до рами, крутив сюди такий болт і за потреби підтягую. Ну, такої особливої потреби нема, але най буде. У мене ремені раніше рвуться, чим розтягуються. Ну, якось так. Дякую всім за увагу. Вірте та підтримуйте ЗСУ. Україна обов'язково переможе. Всім до побачення.